Усі шрами, які ви бачите на моєму підборідді, це не сліди від нігтів розгніваної дружини. Це шрами, які залишила проклята рука тонсура. Ножі, якими жерці Кибели роздирають собі руки, менш жорстокі, ніж бритва Антіоха. Тому кажу вам, якщо ви ще не хочете спуститися до річки Стікс, оминайте тонсура Антіоха. Ці слова належать Марку Валерію Марціалу. Він їх писав у своїх епіграмах, і страшний тонсур Антіох – це перукар, який стриг та голив римських чоловіків. Вважається, що гоління для римського чоловіка було болісною процедурою, але в той самий час Светоній нам повідомляє, що Гай Юлій Цезар та імператор Отон голились щоденно, а імператор Август кожного ранку довіряв гоління та стрижку одразу трьом перукарям. Звісно, заможні римляни могли собі дозволити власного тонсура, і їх голили якісним інструментом, чого не скажеш про вуличних римських перукарів. Їхні інструменти точили раз в день і щастило тим римським чоловікам, які відвідували вуличного тонсура з самого ранку. Коли римляни почали голити свої бороди? Вважається, що тонсури потрапили в Рим приблизно у 300 році до нашої ери з Сицилії, але це не означає, що всі римляни були патлатими та бородатими, хоча переважна більшість середньостатистичних римлян, ймовірно, носили пишні шевелюри та бороди. Тим більше Марк Теренцій Варон писав, що багато стародавніх римських статуй зображали саме бородатих чоловіків. Першим, хто започаткував моду на щоденне гоління, був Сципіон Еміліан, син Сципіона Африканського, і мода на поголені обличчя тривала аж до правління імператора Адріана. Адріан не голив бороди, можливо, тому що йому подобалась грецька мода, але Геродіан у біографії Адріана згадує, що імператор не голився тому, що приховував якісь недоліки свого обличчя. Усі наступні імператори аж до правління Костянтина перейняли моду на бородаті щоки, і це добре помітно, якщо ми звернемо увагу на монети Римської імперії тих часів. У стародавньому Римі існував цікавий звичай. Досягнувши повноліття, римський юнак знімав дитячу тогу та одягав тогу віріліс, тобто тогу дорослого чоловіка. Цей день римляни святкували урочисто, і в цей день юнак вперше голився. Після першого гоління юнак міг присвятити волосся богові, як це зробив Нерон. Він помістив волосся в шкатулку, обрамлену золотом та дорогоцінним камінням, і, як пише Светоній, присвятив богам на Капітолії. Римські чоловіки не голили бороди, коли відбували траур за померлими родичами, а в часи імперії деякі чоловіки не голились певний час після смерті імператорів. Також не голили бороди, коли чоловіків притягували до суду. Підсудні, які мали намір пробудити жалість народу та суддів, приходили до суду у темних тогах та з неголеними бородами, натякаючи на те, що для них це судове засідання не гірше трауру за померлим родичем.